Світової першості. Україна. Сьогодні усі скандуватимуть на цьому стадіоні, хоча певна купка людей буде скандувати за Польщу, адже репрезентація польська, в оригіналі називається так збірна Польщі. Сьогодні приїхали теж для того, аби поборотися, поборотися принаймні за очко. Ну, як будуть мати щастя, то будуть сподіватися на більше. Але подивимось. Хосе Марія Гарсія Аранда у центрі, арбітр зустрічі з Іспанії. Виводить ось цих футболістів і неодмінний парамон між ними на галявину Олімпійського. Ну, я думаю, що ми з вами вже трохи занудьгували за великим футболом збірних. І ось це дуже оптимістичний факт для нас. Валерій Лобановський. Він сьогодні займе своє місце на тренерському містку, на лавці. Як каже Сергій Ребров, коли Валерій Лобановський біля нас сидить біля поля, тоді у нас просто виростають крила. Що ж, сьогодні ці крила будуть потрібні. Ну, звичайно, «Динамо Київ». Фани вивісили свій прапор, адже найбільше представників сьогодні у заявці серед вісімнадцяти гравців, дев'ятеро динамівців, п'ять гравців донецького «Шахтаря». Оце був гімн Польщі. Ви бачите там одного нетрадиційного поляка, але про нього ще поговоримо. А зараз ми всі чекаємо гімну нашої держави.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Що ж, дует Олександра Пономарьова і Олега Лужного з найвідоміших, я би сказав так, за підтримки хору біля кромки поля і уболівальників на трибунах. Ну що ж, вчили, вчили наші хлопці, очевидно, я сподіваюся, як і передали гімн з англійської діаспори після матчу Англія-Україна. Ну, але поки що співає тільки Олег Лужний, який грає в Англії. Інші хлопці, очевидно, переживають увесь гімн в собі. Ну що ж, будемо чекати. Рука на серці – це теж добра ознака. Так, Олександр Пономарьов, ви щойно бачили, заспівав ось цей гімн і таким чином підняв дух України усієї, яка спостерігає за цим поєдинком зараз по першому національному. Олег Лужний його підтримав. Ну і сподіваємося, що інші хлопці підтримають гімн і сподівання нашої держави вже у грі. Отож, Олег Лужний і капітан збірної Польщі Томаш Вальдух.